У Рівному переселенці долучилися до написання диктанту національної єдності. На Рівненщині рятувальники відпрацьовували ліквідацію умовної пожежі в інтернаті, де доглядають за пенсіонерами. У Квасилові вчителі почали шити тактичні дощовики для Збройних сил України. В обласній філармонії готуються до прем'єри концерту про воєнні події в Україні різних історичних періодів від козацтва до наших днів.
двадцять другий всеукраїнський диктант національної єдності писали сьогодні українці у різних куточках світу. У Рівному щорічний захід до Дня української мови та писемності провели, зокрема, в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Тут для написання диктанту, окрім працівників, зібралися й переселенці. Серед них Олена Борюкова з Маріуполя та Тамара Нестеренко з Попасної.
Я таки не скажу, хвилююсь чи ні. Ну, може, щось є. Ну, треба вчити. Я ж в Україні живу. Треба вчити. Ну, мова, ну, це основне. Немає мови, немає держави.
Для того, щоб заохочувати людей на вивчання української мови, для того, щоб ми не забували свою рідну мову, продвигали її в маси.
Завідувач кафедри гуманітарної освіти Володимир Лавренчук розповідає, що упродовж року на базі інституту для внутрішньо переміщених людей проводили курси з вивчення української мови. Писати диктант прийшли майже усі учні пана Володимира.
З початку війни ми їх навчали української мови за їхнім бажанням. І надзвичайно приємно, що сьогодні ці люди стали з нашими працівниками, з учителями області, які у нас навчаються, стали такою єдиною родиною, що вони з нами стараються спілкуватися українською мовою, і в них це виходить.
Однією зі слухачок курсів стала пані Олена. Вона розповідає, що диктант став для неї своєрідним екзаменом.
Спочатку ми тут вивчали українську мову, нас вчили. І потім канікули тут були. Ми з сином почали ходити в бібліотека молоді. Там ми вивчаємо понеділок і в середу ми ходимо на навчання там півтори-дві години. Вчимо перекладати, писати. В общем, Щоб, ну, краще розмовляти українською мовою.
Цьогоріч тема диктанту національної єдності називається «Твій дім». Олена каже, що для неї ця тема є особливою і водночас болючою, адже багато українців, як і вона, втратили свій дім назавжди.
Цікавий твір, диктант цікавий. Саме головне писати, не збиватися, а потім можна поплакати.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
Писати радіодиктанти національної єдності кореспондентці Суспільного Ользі Шевчук доводиться не вперше. Розповідає, що рукописи останніх шести зберігає у домашньому архіві.
Я не скажу, що всі мої диктанти були написані безпомилково, була одна, дві, інколи три пунктуаційні або граматичні помилки, або я не, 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 не взяла в лапки слово, яке треба було взяти. Я сподіваюся, що цього разу так само буде небагато помилок. Намагаюся, принаймні, писати його щороку і зберігаю ці тексти, аби побачити, як змінювалися не лише тексти, а й наративи, тому що диктант національної єдності, він має про щось розповідати.
Писала цьогорічний диктант і менеджерка Рівненської філії Суспільного Людмила Хома. Розповідає, що як фаховій філологині їй щоразу цікаво визначатися передусім з авторською пунктуацією тексту.
І надзвичайно важливим для мене є те, що це диктант єдності, і в цьому році, я знаю, долучилося дуже багато моїх друзів і знайомих, які опановують і вдосконалюють українську мову, і вирішили теж спробувати себе в цьому диктанті, і дуже хочеться бути разом з ними.
Попри умови військового стану, у Рівненському Суспільному вирішили не відмовлятися від щорічної традиції написання радіодиктанту єдності. Щоб не перериватися через можливу повітряну тривогу, писали його у бомбосховищі телерадіокомпанії. Зауважимо, цьогоріч для диктанту обрали авторський текст письменниці Ірини Цілик. Читала його народна артистка України Ада Роговцева. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне.
дванадцята нуль нуль. До сарненських рятувальників надходить виклик про пожежу. Чотири екіпажі виїхали на її ліквідацію.
Прямуємо на один із об'єктів з масовим перебуванням людей.
Пожежа виникла на другому поверсі в одному із сарненських інтернатів, де доглядають за пенсіонерами та тими, хто опинився у складних життєвих обставинах. Всіх підопічних евакуйовують рятувальники та подають пожежні рукави для ліквідації загорання.
Темрява, пожежа ліквідована, як зрозумів?
Такі практичні тренування рятувальники проводять у різних закладах масового перебування людей на Рівненщині. Роблять це для відпрацювання алгоритму дій у разі надзвичайної ситуації та для недопущення виникнення пожеж на таких об'єктах.
В нашій країні відбувається війна, ворог є підступний, неадекватний. Тому є випадки по Україні, це є Сумщина, Харківщина, те, що наноситься ураження по такій категорії об'єктів з масовим перебуванням людей. Під час таких навчань звертається основна увага на розміщення таких маломобільних груп населення. Це ні в якому разі не дозволяється їх розміщувати на верхніх поверхах. Звертається увага на, за сигналом повітряної тривоги, на ігнорування їх.
Також працівники служби порятунку перевірили наявність засобів протипожежного захисту.
Скажіть, будь ласка, ваші вогнегасники.
Будь ласка.
Так, ми бачимо на території наявний пожежний щит та вогнегасник. Це вуглекислотний вогнегасник. На ньому наклеєна наклейка, і на ній видно, що він перезаряджався в цьому році і в жовтні місяці. Пройшов перевірку, він є справний.
Рятувальники також звертали увагу на під'їзні шляхи до закладу та наявність блискавичника.
Одним із питань під час таких навчань на об'єктах це є перевірка автоматичних систем протипожежного захисту. На даному пульту ми спостерігаємо умовну, умовну спеціально влаштовану умовну пожежну на другому поверсі. Ми перевірили її функціонування, вона спрацювала.
В даному об'єкті є пожежний гідрант, який є справним. Ми його перевірили, тиск е, відповідний. Також, в першу чергу, також звертається при вході в будівлю, це для таких об'єктів це наявні евакуаційні виходи. Так як тут знаходяться люди похилого віку та інваліди, е, їх має бути не менше двох.
Все зробили по нашій можливості. По-перше, це життя людей. Я хвилююся за них, так як і за себе хвилювалася, бо це ж, знаєте, це ж люди все-таки старенькі, які не можуть самі себе обслуговувати. Стараємося, щоб було все добре.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Сама програма передбачає компенсацію за купівлю даних генераторів до п'ятдесяти відсотків вартості генератора або не більше як тридцять тисяч гривень. Ці цифри ми взяли, з, враховуючи середньозважену ціну на вартість електрогенераторів. По цій програмі передбачена компенсація, яка буде прийматися комісією. Відповідно до закупівлі передбачається, що власне комісія визначає, чи даний генератор відповідає потрібним тех, техумовам і чи він надасть і перекриє ту потребу будівлі, яка, яке, яке буде готова купити О С Б Б чи інша українська компанія, чи Ж Б К, чи будинки, які станом на сьогодні є на самообслуговуванні.
Від початку війни ми брали ось таку модельку, потім ми помалесеньку, потихесеньку її почали удосконалювати, спілкувалися з хлопцями.
Квасилівчанка Наталія Пилипей розповідає, з чого почав діяльність волонтерський цех, створений на базі місцевого ліцею. Його організували професійні швачки, які залучили до роботи вчителів. У березні шили тільки плитоноски, нині перелік виробів розширився.
Зараз іде підсумок на флягу, оскільки хлопці зараз там, де в принципі, де нема практично питної води, вони мусять з собою брати флягу. Підсумок на гранати, підсумок під використані магазини дуже зручний, дуже його хлопці хвалять.
Нещодавно у цеху почали шити тактичні дощовики, які можна трансформувати у намети.
Ми розробили ось такий плащ, капюшон спеціально такий великий, щоб влазив відразу на каску. Є ось тут такі зажимчики, стяжечки з, зі стоїчкою. Також, що дуже важливо, всі шви повністю проклеєні ось такою спеціальною стрічкою. Ось, щоб не протікало. Також це універсальний плащ, тому що він називається палатка, розстібається, і коли є ось такі люверси, дирочки, хлопці собі можуть робити з нього намети.
За період діяльності цеху у ньому пошили близько двох сотень плитоносок. Гроші на матеріали і фурнітуру збирають на благодійних заходах, проводячи ярмарки та лотереї.
У Facebook проводимо благодійні лотереї. Звичайно, що там на ті лотереї багато не заробиш, ну дві, три, дві тисячі, три тисячі. Але для закупки фурнітури це важливо. Ну так і працюємо. Дуже хочемо, щоб швидше була перемога, щоб кабінет став кабінетом трудового навчання, обслуговуючої праці, а ми кожен займалися тільки тим, що ми вміємо дуже добре робити. Бо окрім двох кравчинь, всі інші не кравчині.
Періоди втоми, вони завжди відчуваються, але особливо, коли у нас є навантаження, ми ж при тому всьому працюємо вчителями, але приходить такий момент, ми знаємо, що наша робота, вона є потрібна, вона потрібна нашим односельчанам, тому що дуже багато і наших однокласників, і наших рідних, вони зараз перебувають в лавах Зе Се У, і вони потребують саме ті речі, ту амуніцію, яку ми почали зараз відшивати.
Надія Кривко, Руслан Савуляк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
У Рівненській обласній філармонії завершують підготовку до прем'єри концерту «Їхав козак на війноньку». У ньому візьмуть участь солісти-вокалісти філармонії Микола Швидків та Леонід Репета, а також заслужена працівниця культури Галина Швидків. дванадцять українських пісень, які увійшли до концертної програми про війну та кохання, зібрані з різних історичних епох – від визвольних воєн часів козацтва до російсько-української війни наших днів.
Цей концерт надиктували нам сьогоднішні події в Україні. Це звернення до нашої історії, до нашого минулого. В Україні це не перша війна, це навіть не сьогодні і не вчора. Українська історія має велику пісенну військову традицію.
У піснях, відібраних для концерту, слухач почує про переживання матері, чий син на війні, роздуми воїна зі зброєю в руках та ще багато сюжетів, які, за словами вокалістів, проводять паралелі між історичним минулим українців та їх сьогоденням.
Ми воюємо на культурному плані в своїй такій сфері і також вносимо свій вклад в перемогу нашої держави. І, користуючись нагодою, нагодою, хочемо запросити рівнян, гостей міста, тимчасово переміщених осіб на наш концерт, який відбудеться десятого листопада.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.